Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено ну, дуже важливому питанню, фактично судочинства. В першу чергу це стосується зараз господарського судочинства, яке зміниться з подачею позовів і фактично в певних випадках може унеможливлювати подачу позовів, отримання відповідних відповідей, позовних заяв і фактично настання негативних наслідків для сторін спору, а з двадцять четвертого року вже в справах інших юрисдикцій, цивільної і адміністративної юрисдикції. І так набрав чинності відповідний закон щодо обов'язковості реєстрації безпосередньо кабінетів, електронних кабінетів системи електронного суду. Я дам посилання на всі закони, на те, яким чином перевірити безпосередньо наявність електронного кабінету, відповідні посилання, як це зробити. Ви поки це все я розміщу в своєму телеграм-кана-, в своєму телеграм-каналі. Відео, це відео, яке ви дивитесь, вийде і на Ютубі, і в Тіктоці. В Ютубі посилання буде під відео на мій телеграм-канал, де ви зможете знайти всі ці посилання, про які я вам зараз розповів. В Тіктоці, в шапці каналу буде посилання на ці відео, верніше на ці закони, норми і як знайти електронний кабінет іншої особи, як їй подати відповідні документи. Тому, що варто зробити, на що варто звернути увагу? Фактично, з вісімнадцятого жовтня цей закон вступає в силу, але в будь-якому разі електронні кабінети повинні бути у адвокатів, нотаріусів, державних та приватних виконавців, арбітражних керуючих, судових експертів, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, ну і інші юридичні особи, тобто фактично всі особи юридичні, які е, певне відношення мають до суду, зобов'язані зареєструвати свої електронні кабінети, і навіть якщо від імені цієї юридичної особи подає заяву адвокат, все одно повинен бути електронний кабінет. У разі, якщо суд не знаходить електронний кабінет, він залишає цей позов без руху і дає час там на відповідно закону реєстрації цього електронного кабінету для того, щоб особа його мала, могла зареєструвати, інакше, у разі, якщо не виконується ця вимога, позовна заява повертається. Крім того, у разі, якщо справа вже розглядається в першій апеляційній касаційній інстанції, то ви обов'язково повинні зареєструватись, тому що всі подальші дії відбуваються вже з урахуванням цього закону, тобто через електронний кабінет цього електронного суду. Будьте уважні, тому що насправді це можна призвести, як я вже зазначав, до негативних наслідків. Ви зможете, можете не отримувати відповідні процесуальні документи і належним чином на них не реагувати. І це не дуже добре, тому що фактично втратити можливість належним чином захищати і свої права, і у разі, якщо ви представляєте чиїсь інтереси, то відповідно і інтереси цих осіб. Тому зверніть увагу на це і обов'язково зареєструйте свої електронні кабінети, щоб не мати от таких негативних наслідків. Про це розповів один з судів господарських. Я дам також посилання на всі це роз'яснення в себе в телеграм-каналі, особовий особливості руху, посилання на норми закону у разі нереєстрації і у разі повернення, якщо не здійснив, то відповідно повернення всіх процесуальних документів особі, яка не зареєструвала. І звертаю увагу, тільки реєстрація адвокатів, якщо судиться юридична особа, цього недостатньо. Суд також перевірить, зазначить і поверне, і ви зможете не отримати і належним чином не представити інтересів. Тому раджу всім, у кого є клієнти, повідомити про необхідність реєстрації електронного суду. Це зробити потрібно обов'язково, щоб своєчасно реагувати на відповідні процесуальні документи. Поки на цьому все. Ви знаєте вже про свої права, поширюйте це відео, щоб люди знали і не потрапили в таку неприємну халепу. Будемо сподіватися, що цей електронний суд буде працювати належним чином, і ви зможете отримувати належним чином документи через систему електронний суд. Все ж таки за неї заплачені шалені кошти, ну хай вона і працює. Будемо сподіватися, що так воно і буде. А поки рухаємось вперед, допомагаємо Україні, йдемо до перемоги, допомагаємо Збройним силам всім, чим тільки можемо. Слава Україні і слава З С У! Не забувайте підписатись на канали, поширити це відео, поставити вподобайки і можете прокоментувати, щоб воно краще поширювалось, ну і люди знали про свої права і не втратили можливість їх захистити. До зустрічі!